Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Старший солдат Олег Прозапас. Шанований наш земляк, воїн Збройних сил України, молодий, красивий, талановитий, освічений хлопець. В лютому двадцять третього року зі зброєю в руках став на захист суверенітету України і героїчно два роки виконував свій службовий обов'язок у лавах Збройних сил України. Олег віддав своє молоде життя за свободу і незалежність України в бою з московсько-фашистською навалою на Харківському напрямку. Дорогі, шановні Олена Василівна, рідні, близькі, друзі Олега, Сарненська громада, воїни Сарненського гарнізону, розділяємо з вами тяжкий біль вашої втрати та просимо прийняти від нас глибокі щирі співчуття. Також сьогодні телефонував міський голова Руслан Серпанінов і просив особисто передати вам від нього глибокі щирі співчуття. Дякуємо тобі, побратиме, за честю до кінця виконаний обов'язок по захисту України. Ти завжди будеш жити в серцях і в пам'яті вдячних земляків. Спочивай з миром, а ми будемо молитись Господу Богу за те, що послав тобі вічне Царство Небесне. Вічна пам'ять воїнам-героям, віддавшим життя за свободу і незалежність України. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж Не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
В чужім краю погину я в чужім краю.
Захиснику української нації, військовослужбовцю Збройних сил України, воїну-герою, Прозапас Олегу. Честь!
Брати яму.